Слово Боже, яке хотів би запропонувати для короткої такої проповіді, але для того, щоб е, е, <clears throat> говорити про, е, про Господа Ісуса Христа і про те, що Він зробив для нас через Голгофу, через хрест, це є так важливо для нас, брати і сестри. Пам'ятати про те, що зробив Господь для нас через Голгофу. Якби не було б Голгофи, ну, чи було б, чи було б Воскресіння? Якби Христос не помер, то б Він не воскрес. Я собі уявляю, якби Христос був з учнями і потім вознісся. Ви знаєте, Він десь був би десь наряду із всіма тими такими духовними лідерами, які повмирали і не воскресли. Щось було б таке подібне, що він був і не стало його. Ілля жив і його не стало, його вважали великим пророком. Але він не був, не виконав місію ту, яку мав виконати сам Господь Ісус Христос. Тому що Він прийшов для того, щоб спасти всіх людей. І ціна спасіння – це смерть Агнця, який був приготовлений від початку світу і був закланий за наші гріхи і за наші беззаконня. Це Ісус Христос. Слава нашому Господу! <coughs> Один текст, коли ми нагадуємо про вечерю Господню, про заповідь Господню, і ми знаємо, що це було дано для учнів перед Пасхою. Перед Пасхою. Ми, знаєте, коли йдемо е, нагадувати про смерть Господа Ісуса Христа, ми завжди, майже завжди святкуємо Пасху. Це, знаєте, це є щось особливо для Нового Завіту. Ми раз в місяць це робимо. Євреї раз в рік ходили в Єрусалим. Ми раз в місяць це робимо, щоб нагадувати про смерть Господа Ісуса Христа і про те, що Він зробив для нас. І ось, коли ми йшли сюди, в церкву, в дім молитви, про що ми думали? Які наші були бажання? Чи е, ви бачили, чи ви бачили, коли ви йшли, на, щоб бути в церкві сьогодні і цю заповідь е, нагадувати, чи ви бачили Господа Ісуса Христа е, поміж нами? Чи ви бачили, що Він е, був серед нас? Це так важливо, знаєте, коли ми прийшли в дім молитви і молилися з самого початку, коли е, дехто йшов е, омивати ноги, чи ви бачили Христа? Чи ви бачили Христа, коли ви прийшли в дім молитви, коли, коли ви стояли десь біля кави, чи ви бачили Христа? Ну, таке питання задав, я, хтось подумає, що це за єресь така. Знаєте, але ви спілкувалися, ви бачили один одного, ви дивилися один одному в очі, ви вітали один одного. Чи ви бачили, що Христос сьогодні є між нами? І Ярослав завжди говорить, Господь серед нас.
І ми відповідаємо так, правда? Він є і буде. І чи ми бачили вже Його? Це питання, я хотів би побудити вас, побачити Господа Ісуса Христа в день, коли ми будемо е, участвувати в цій заповіді, щоб ми могли бачити Ісуса Христа. Голгофу бачити, розп'яття бачити, бачити ціну, яка була заплачена за кожного із нас. І не тільки це все бачити, а бачити визволення своє, бачити свою свободу, бачити свою перемогу в Ісусі Христі над тим всім, що кругом нас відбувається, і навіть в нас деколи. І ось, читаючи текст Слова Божого, Євангелія від Іоанна, другий розділ, дванадцятий вірш. Після цього пішов він до Капернауму, це тоді, коли в Кані Галилейській він перетворив воду в вино. А разом з ним і мати його, і брати його, та й учні його, і там перебували декілька днів. А наближалася Пасха юдейська, і пішов Ісус до Єрусалиму. І знайшов він у храмі продавців овець і голубів, міняйлики, які сиділи там за столами. І, зробивши бича з мотузків, повиганяв він усіх із храму з вівцями і волами, а міняйликам розсипав гроші і столи поперевертав. А тим, хто голуби продавав, сказав: візьміться звідси і не робіть дім отця мого домом торговим. Тоді учні його згадали, що написано: ревність за домом твоїм поглине мене. На це юдеї вимагали, вимогливо сказали йому: яке чудо ти покажеш нам, щоб доказати свій авторитет на такі вчинки? А Ісус сказав їм: зруйнуйте цей храм, і я за три дні відновлю, підніму його вам. Відказали тоді юдеї: сорок шість років будовано цей храм, а ти за три дні піднімеш його. Він же говорив про храм тіла свого. А коли він воскрес із мертвих, то згадали учні його, що він те говорив їм. І вони повірили Писанню і слову, яке говорив Ісус. Ось така подія, і ми говоримо про такі речі, які були два рази в житті і в служінні Господа Ісуса Христа. На початку Його служіння і в кінці Його служіння, коли Він очищав храм. І ми розуміємо, що храм, храмом можемо бути ми. Ми храм Божий, і Дух Божий живе в нас. Таке твердження є в Священному Писанні. Наше серце, наша душа, вона має якраз мати місце для того, щоб присутність Божа була б завжди в нашому серці. Чому, коли ми згрішаємо, коли ми десь щось не те робимо, Дух Святий докоряє нам, бо Він живе в нас. І Він свідчить або торкається нашої совісті, нашого духа, що ми не в порядку, ми маємо приводити наші стосунки з Богом правильно. І ось коли Христос е, це зробив, люди вимагали від нього, очистив храм, люди вимагали від нього, яке ж знамення ти даси, що ти маєш авторитет, владу це робити. І Ісус Христос сказав такі дивні речі, які для людей не були незрозумілі. Зруйнуйте цей храм, і я за три дні відновлю його, або підніму його, Відру... Відновлю його. <clears throat> Це було абсолютно незрозуміло для них, тому що храм, який в той час був, це храм був, який відбудував Ірод. сорок шість років будував цей храм. Він був значно більший, чим той, який збудував е, Соломон по своїй площі. Але він був е, е, не такий величественний, але він був краще зроблений і величественніший, чим храм Зоровавеля, який Зоровавель відбудовував. Він був величний. Ірод все робив для того, щоб через ось догодження для іудеїв е, е, триматися при владі. І він вкладав досить немало фінансів для того, щоб аби бути при владі в Іудеї. Але Господь Ісус Христос сказав, що каменя на камені не залишиться ось тут. Він сказав про це, коли він прийшов вже вдруге до Єрусалиму, вже, вже в останній, коли він е, о, о, очищав храм, він сказав, каменя на камені не залишиться тут. Е, і цей такий текст Слова Божого я хотів би зауважити для себе і для вас. Зруйнуйте цей храм, і я за три дні відновлю його. Це були пророчі слова. Це були сильні слова, які сказав Господь Ісус Христос. Прийшов час, коли, і ми живемо в такий час, коли Єрусалимського храму немає. Він зруйнований, але він буде відбудований. Ми маємо про це знати. Завершиться це в третього дня. І ми розуміємо, що в третьому тисячолітті це має відбутися. Те все, що зараз відбувається, та стрімко, а можливо, ми ще будемо дивитися на це все. Можливо, декого із вас ще застане це. Знаєте, коли, коли це все так буде відбуватися. Бо храм має бути відбудований. Він зруйнований, але він має бути відбудований для Ізраїля. Господь пам'ятає остаток свій. Він зглянеться на свій, він збере остаток свій, і буде храм відбудований. Ми знаємо про це. Так само є ще одна річ. Храм. Господь Ісус Христос, Він говорив так, як про своє тіло.
Ісус Христос мав померти. Він мав постраждати. Він мав померти і похованим бути, так, як написано про нього. І це сталося. Це сталося. Ісуса Христа взяли і розіп'яли Його. Сина Божого розіп'яли. Як руйнували Його тіло? Воїни, знаєте, римські, іудейські слуги, скрізь, де його не допитували, де його не проводили, скрізь знущалися над ним. І ось на Голгофі пробили його руки, пробили його ноги, надівши на нього терновий вінок, підняли його на хресті. І ось там під палючим сонцем, коли він віддавав свій дух, він сказав: звершилося, і помер. Люди думали, що вже кінець. Люди думали, що все, темрява якби взяла верх. Але прийшло Воскресіння. В третій день Христос воскрес. Він мав, мав право віддати життя і прийняти життя. Мав владу віддати життя і прийняти. І Господь Ісус Христос, Він відновився. І це тіло було відновлене. Це тіло не було таке, як до цього. Він міг прийти тоді, коли закриті всі двері були. Він міг їсти, але він являвся своїм учням несподівано, коли вони його не чекали. І Ісус Христос, Він був у воскреслому тілі. Він воскрес із мертвих. Слава нашому Господу Ісусу Христу! І ось третє, те, що хотів би взяти з цього тексту, що кожний, хто <clears throat> живе в гріховній природі, ми живемо в гріховному тілі, яке успадкували від наших праотців, неможливо отримати спасіння для себе, як тільки через Ісуса Христа. Ніякими добрими справами, ніякими ділами, ніякими заслугами людина не зможе придбати для себе спасіння, вічне життя. Потрібно, щоб наше тіло, воно ототожнилося в руйнуванні, щоб наш дух ожив, щоб ми могли бути живими для Бога.
Через те сьогодні ми нагадуємо про те, що ми із Ним померли, і з Ним воскресли. Кожен із нас, вступаючи в завіт з Господом, ми йшли до води, де нас занурювали в воду, якби хоронили нас, того старого гріховного чоловіка, ту нашу природу, і ми вставали для обновленого життя. Ми це добровільно робили. Ми це свідомо робили. Ми вмирали для, або руйнувалися для закону гріха і смерті, для того, щоб життя Господнє було б у нас. І це відбулося вже. Слава нашому Господу! Ми відновилися через Господа Ісуса Христа. Ми, Він дав нам способності відновленню для нашого духа, для нашої душі. І четверте, у майбутньому відбудеться повне відновлення нашого тіла. Коли ми помремо, коли ми помремо, коли зруйнується цей, цей храм повністю, ми будемо чекати воскресіння мертвих. Ми піднімемося при голосі ангела, при трубі його, мертві воскреснуть. А ті, які будуть живі, що станеться з ними? Вони переміняться і завжди будуть з Господом. Це прекрасна надія, яка дарована сьогодні для нас, віруючих людей. Ісус сказав їм: зруйнуйте цей храм, і я за три дні підніму його. Сьогодні як добре, що Господь нас підняв для обновленого життя. Як добре, коли ми можемо сьогодні мати будучність і надію. Як добре, що Він воскрес із мертвих. І в історії відбудеться ще одна подія, коли буде відновлений Єрусалимський храм. Як би люди цього не хотіли, щоб не відбулося, воно відбудеться, бо так сказав Господь. І сьогодні, коли ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа, мають право участі в цій заповіді всі ті люди, які пройшли через цей процес, через процес руйнування, руйнування старих твердинь, руйнування старих звичаїв, руйнування старого життя, гріховного, яке ми успадкували через наших праотців. Але ми сьогодні маємо відновлення через Ісуса Христа. Він мав здібність і силу для того, щоб нас відновити, тому що Він це, Це відбулося над ним першим. Христос воскрес із мертвих перший із мертвих, а потім Христові. І сьогодні всі послідовники Господа Ісуса Христа мають можливість, знаєте, святкувати перемогу в Ісусі Христі. Коли ми, коли ми беремо цей хліб, як тіло Господа Ісуса Христа, коли ми беремо це вино, як кров Господа Ісуса Христа, ми ототожнюємо себе із Ним, знаєте, поєднуємося з Ним, поєднуємося в воскресінні, поєднуємося в воскресінні, бо смерть не має влади над нами, над нашим тілом. Смерть може ще мати владу, но наш дух, він оживотворився, коли Дух Божий торкнувся нас. Коли прийшло Слово Боже і Дух Божий, ми ожили для Бога, ми відродилися для Господа, і ми стали новим творінням в Ісусі Христі. І хай сьогодні це нагадування про смерть Господа Ісуса Христа для вас буде перемогою, для вас буде ще одним кроком, знаєте, таким віхою в вашому житті. Я Христів. Для мене належить спадщина. В Ісусі Христі в мене є майбутність. І хай це буде гарною, радісною новиною для кожного християнина, щоб ви могли мати переможне життя тут на землі. Хай вас всі Господь благословить. Ми помолимося, щоб Бог благословив би це служіння, участі нашу в цій заповіді. Хай Господь благословить всіх братів, які будуть служити сьогодні для церкви, і вас всіх, хто буде участвувати в цій видимій заповіді. Ми з ним були поховані, але ми з ним і воскресли. І ми чекаємо Господа Ісуса Христа. Заповідь – це погляд в майбутнє, не тільки погляд в минуле, але це погляд у майбутнє, тому що, нагадуючи про смерть Господа Ісуса Христа, ми будемо це робити завжди, аж поки Він прийде. Добре, коли ми зберемося так колись, будемо нагадувати про заповідь, і Христос прийде. І ось кар'єрна залишиться пустою. Вже ніхто не буде ювілею нагадувати. Хто не буде, знаєте, додому, вас сусіди там, ті, які не приймали ваше слово, свідчення, вони вас не зустрінуть, дивиться, одного дня немає, другого дня немає цього праведника, де він дівся, почнуть шукати. А він поїхав на кар'єрну, приїде на кар'єрну, а його й тут немає. А де він? А він чекав прихід Господа Ісуса Христа. І Христос прийшов за своєю церквою. Щось не чую, алілуя. Ви, напевно, хочете на землі ще жити. Ви тримаєтеся за землю. Чекайте Господа. Заповідь – це погляд в майбутнє, коли ми дивимося, що Він гряде за своєю церквою, і ми маємо бути завжди готовими. Божих вам благословінь. Амінь. Помолимося.